2.0 Ecotec LTG – це дволітровий рядний чотирициліндровий двигун з турбонаддувом і безпосереднім впорскуванням палива, що належить до сімейства General Motors Gen 3 Ecotec. Цей двигун дебютував у 2013 році, замінивши попередні дволітрові турбодвигуни сімейства Ecotec Gen 2, відомі під виробничими кодами LNF, LDK та LHU. Спочатку він був представлений у моделях Cadillac ATS та Chevrolet Malibu 2013 року випуску. Відтоді дволітровий LTG став універсальним двигуном, який використовується в широкому спектрі автомобілів GM, включаючи дволітровий турбо Chevrolet Camaro. Він також доступний на китайському ринку, демонструючи свою глобальність. Давайте заглибимося в конструкцію двигуна 2.0 Ecotec LTG і розглянемо деякі поширені проблеми, пов'язані з ним. 2.0 Ecotec LTG – це абсолютно новий двигун, відмінний від 2.0T LHU Ecotec, незважаючи на те, що розміри блоків схожі. Двигун LTG має новий алюмінієвий блок циліндрів відкритого типу з піщано-литого алюмінію, з литими залізними гільзами та посиленою структурою підтримкою. Він може похвалитися посиленими перегородками корінних підшипників і стінками отворів циліндрів, щоб впоратися зі збільшеним навантаженням на двигун. Обертовий вузол включає кований колінчастий вал, ковані шатуни з порошкового металу та легкі литі алюмінієві поршні з тарільчастими колонками. Кожен поршень охолоджується мастильним струменем, спрямованим на поршневі юбки, що зменшує тертя і шум. Система мастила управляється двоступеневим мастильним насосом зі змінною подачею, який максимізує паливну ефективність, запобігаючи зайвому перекачуванню оливи. Охолодження моторної оливи здійснюється за допомогою теплообмінника, під'єднаного до контуру охолоджувальної рідини, а плавність роботи забезпечує модульна система балансирних валів, встановлена в мастильному піддоні. Двигун LTG 2.0 має алюмінієву 16-клапанну головку блоку циліндрів, призначену для безпосереднього впорскування палива і високого тиску наддуву. Вона включає в себе впускні клапани з нержавіючої сталі та випускні клапани з натрієвим наповнювачем. Двигун має конструкцію DOHC з безступінчастим регулюванням фаз газорозподілу CVVT. Впускний і випускний розподільні вали приводяться в дію ланцюгом газорозподільного механізму, причому обидва кулачки мають лопатові фази, керовані блоком керування двигуном ECM.
Клапани приводяться в дію гідравлічними роликовими пальцевими механізмами з низьким коефіцієнтом тертя, а в головках використовуються свічки запалювання з подовженим терміном служби, які працюють до 160 тисяч кілометрів. Паливна система включає два паливні насоси – звичайний з електроприводом в баку та паливний насос високого тиску, встановлений на двигуні, що приводиться в дію від впускного розподільчого валу, який забезпечує тиск палива від 750 до 2250 фунтів на квадратний дюйм. Паливо подається до форсунок через паливопровід високого тиску з нержавіючої сталі та паливну рейку з регульованим тиском. Дволітровий LTG Ecotec використовує двоспіральний турбокомпресор BorgWarner з електронно керованим випускним клапаном, що забезпечує максимальний тиск близько 20 фунтів на квадратний дюйм. Двигун має литий випускний колектор 4 в 2 з нержавіючої сталі, де кожна спіраль турбіни живиться окремим вихлопним каналом. Для зниження температури стисненого повітря в двигуні LTG використовується інтеркулер типу повітря-повітря, здатний охолоджувати всмоктуване повітря на 212 градусів за Фаренгейтом, тобто 100 градусів Цельсію. Впускний колектор виготовлений з пластику, а оскільки система впуску знаходиться під тиском, джерело вакууму для гальмівного підсилювача відсутнє. Отже, двигун включає в себе вакуумний насос з кулачковим приводом, встановлений в задній частині головки блоку циліндрів, що приводиться в дію випускним розподільчим валом. GM 2.0 Ecotec – похвальний двигун, що пропонує продуктивність 3 або 4-літрових V6 та V8 з природним впорскуванням, зберігаючи при цьому паливну ефективність компактних чотирициліндрових двигунів. Примітно, що це перший рядний чотирициліндровий двигун для Camaro з часів моделі Gen 3. Двигун Camaro 2.0 LTG розвиває 270 кінських сил та 400 Нм крутного моменту при 3000 обертів на хвилину. Незважаючи на те, що 2.0 LTG Ecotec є найпотужнішим автомобільним двигуном в індустрії, йому вдається збалансувати продуктивність з надійністю, хоча він не позбавлений недоліків. Усі двигуни з безпосереднім впорскуванням, включаючи 2.0 LTG Ecotec, певною мірою стикаються з накопиченням нагару на впускних клапанах. Ця проблема виникає через те, що пряме впорскування відбувається в обхід впускних клапанів і портів, що призводить до відкладення оливи, яка впорскується на впускних клапанах. Це накопичення може обмежити потік повітря і вплинути на продуктивність і надійність, що зазвичай відбувається після 100-130 тисяч кілометрів пробігу. Дробноструменна обробка є ефективним методом очищення цих відкладень і відновлення продуктивності двигуна.
Ранні моделі 2.0 Ecotec зазнавали поломки поршнів протягом перших кількох тисяч кілометрів. GM швидко вирішила цю проблему, і більш пізні моделі менш схильні до цієї проблеми. Однак штатні поршні, виготовлені з литого алюмінію, не дуже міцні. Вони працюють адекватно за нормальних умов, але можуть вийти з ладу, якщо двигун форсувати для збільшення потужності. Для тих, хто прагне підвищеної продуктивності, рекомендується модернізація до кованих алюмінієвих поршнів, які можна придбати на вторинному ринку. Витік оливи навколо кришки ГРМ – ще одна поширена проблема двигунів LTG. Ці витоки, що повільно просочуються, зазвичай згорають на блоці двигуна, утворюючи дим і запах горілого мастила. Симптоми включають чорні плями навколо кришки ГРМ. Якщо ці ознаки присутні, необхідно перевірити, чи немає витоку мастила з кришки ГРМ. Дволітровий Ecotec LTG – це високопродуктивний турбодвигун, який вимагає ретельного обслуговування. Він потребує високоякісних синтетичних олив, бензину преміум класу та першокласних свічок запалювання. Його складна конструкція може призвести до несподіваних проблем з електронікою, системою турбонагнітача та обладнанням для відпрацьованих газів. Однак, за умови належного обслуговування, двигун 2.0 Ecotec LTG може проїхати значно більше 300 тисяч кілометрів.